Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Шелан Андрій Феофанович. Я викладач фізики та астрономії Державного навчального закладу Теофіпольський професійний аграрно-промисловий ліцей. Користуючись нагодою, я хочу сказати декілька слів по темі нашого вебінару. А саме, реформування освіти в Україні в найближчі роки передбачає її перебудову з метою впровадження в освітню практику таких технологій, які б створили максимально сприятливі умови для розвитку і саморозвитку особистості учня, виявлення та активного використання його індивідуальних особливостей у навчальній діяльності. Використання нових технологій у навчальному процесі призводить до, по-перше, розвитку нових педагогічних методів і прийомів. Друге – зміні стилю роботи викладачів, розв'язуваних ними завдань. Третє – структурним змінами у педагогічній системі. Перш за все, використання комп'ютера на уроках фізики. Людство сьогодні перебуває в технологічній фазі науково-технічної революції. Основна межа цього етапу – інформатизація всіх сторін життя. Освіта є інформаційним процесом, і тому використання інформаційних технологій із застосуванням комп'ютера особливо важливе. Із збільшенням кількості комп'ютерів в ліцеї зростає їх роль як ефективного засобу підвищення результативності вивчення при застосуванні їх як нового засобу навчання. При цьому комп'ютер може бути використаний і для автоматизації робочого місця вчителя, і як засіб навчання учнів. Застосування комп'ютера дозволяє підвищити інтелектуальний рівень учнів і полегшує вирішення практичних задач. Застосування комп'ютерів як засоби навчання підвищує мотивацію навчання за рахунок інтересу учнів до діяльності, пов'язаної з комп'ютером. Комп'ютер універсальний, він набагато краща контролююча машина, ніж ті, що розроблялися раніше. При роботі з ним можна використовувати всі корисні напрацювання програмованого навчання. Ним можна замінити телевізор і кінопроектор, таблиці, плакати, кодограми, калькулятори і багато інше. Фізика – наука експериментальна, і для її вивчення необхідно використовувати досліди. Комп'ютер виступає як частина дослідницької установки, лабораторного практикуму. На ньому можна моделювати різні фізичні процеси. При проведенні уроків фізики та астрономії особисто використовую такі основні напрями комп'ютерної техніки. Перше. Мультимедійний супровід пояснення нового матеріалу, як це презентації, аудіо-відеозаписи, навчальні відеоролики, комп'ютерні моделі фізичних експериментів. По-друге, проведення комп'ютерних лабораторних робіт. По-третє, обробка учнями експериментальних даних, як то побудова таблиць, графіків, створення звітів.
По-четверте, контроль рівня знань з використанням тестових завдань. Використання також на уроках при підготовці до них інтернет-ресурсів. Що ж собою являє використання мультимедійних технологій? Як показав мій власний досвід, методика використання таких нестандартних, поки що мультимедійних уроків значно підвищує зацікавлення учнів предметом фізика. Сучасні технічні можливості дозволяють нам підібрати ті процеси, які до цього ми могли лише уявити у своїй голові. Застосувати на уроках фізики мультимедійні технології демонструю мікросвіт, взаємодії, сили, спостереження за зірками. Тобто за короткий час демонструю процеси, які проходять впродовж місяців, років і навіть століть. Знайомлю з явищами, що мають звукове відображення. Проводжу практичні та лабораторні роботи. Все це дозволяє вивести сучасний урок на якісно новий рівень, підвищувати статус вчителя, впроваджувати в навчальний процес інформаційні технології, розширювати можливість ілюстрованого супроводу уроку, використовувати різні форми навчання та види діяльності в межах одного уроку, ефективно організовувати контроль знань, вмінь та навичок учнів, полегшувати та вдосконалювати розробку творчих робіт, проєктів, рефератів, застосування інтерактивних технологій при розв'язанні задач. В інтересах методики акцент переноситься з програми навчання на особу учня, розвиток його компетенції. Учні є активними здобувачами на шлях власних пошуків, експериментів та помилок. Роль вчителя при цьому – допомогти, порадити, створити передумови для активного експериментування і пошуків. Інтерактивні методи навчання пов'язані з роботою учнів в групах або парах. Це полегшує процес навчання і урізноманітнює його, робить приємнішим, оживляє атмосферу в групі, часто діє несподівані ефекти в роботі зі слабшими учнями. Учні, які здобувають знання і вміння активно, є більш самостійними, критичними, легше формулюють і висловлюють свою думку, охоче і відвертіше беруть участь у виступах. Майже всі інтерактивні методики вимагають від учителя додаткової підготовки, ретельно продуманого кожного етапу. Але можна впевнено сказати, що затрачені зусилля виправдуються. Використання інноваційних технологій на уроках фізики вимагає особливої підготовки. Вважаю, що до таких уроків потрібно писати сценарії, органічно вплітаючи в них і справжній експеримент, і віртуальний реалізаційну на екрані монітора. Особливо хочеться відзначити, що моделювання різних явищ ні в якому разі не змінює живих дослідів, та в поєднанні з ними дозволяє на більш високому рівні пояснити зміст того чи іншого матеріалу. Такі уроки викликають в учнів справжній інтерес, примушують працювати всіх і якість знань при цьому помітно зростає. Таким чином, настав час озброїти вчителя новим інструментом, і результат негайно позначиться на наступних поколіннях. Дякую за увагу.